Сітка буде вилучена, а рибу зараз живу постараємося всю акуратно випустити назад. Ну, ми бачимо, що проходить нерест із риби ікра аж лється.
На спеціальних відведених ділянках з берега можна ловити тільки на два гачка або на одну штучну принаду. На сітки взагалі не можна ловити не тільки в нерестову заборону, а круглорічно.